Лілю, ти колись купувала одяг, до якого додають інструкцію з використання?
Ну, хіба що з рекомендацією з догляду за річчю.
О, зараз дізнаєшся про худі, над котрим працюють не лише модельєри та швачки, а ще й психологи. Саме їхні поради з використання антистрес худі і написані в інструкції до кофтини.
Сподіваюся, що на вигляд вона не така, як попіт іграшка <laughs> антистрес.
Це, так.
Ну, саме тут. Так. Хоча, може, це і непогана ідея. <laughs> Треба ще подумати над нею. А поки що давайте подивимося сюжет.
Повномасштабна війна, вибухи, сирени, фінансові труднощі, страх за себе і родину, невпевненість у завтрашньому дні. Українці так живуть вже майже два роки. За статистикою, найбільший стрес люди відчувають під час повітряних тривог і обстрілів, які росіяни вчиняють щодня. Допомогти при панічних атаках і сильному хвилюванні можуть деякі психологічні прийоми і спеціальні тактильні практики. Втілити ідею перемоги над стресом у своєму продукті вирішив український бренд одягу Hey Sis. Його команда розробила унікальну колекцію худі.
Ця ідея прийшла, вона якось родилася дуже натурально, бо я бачила у сина ці іграшки антистрес, і мені захотілося поєднати це з одягом. Отже, коли я почала думати, що має бути в худі антистрес, перше, перша ідея, яка мені прийшла, це кишені на спині. Чому на спині? Все так здивувало. Тому що, коли обіймаєш людину, хочеться більше тепла. Ти обіймаєш, і таким чином тобі тепліше, і ти ближче до цієї людини.
До розробки унікального антистресового худі також долучилась професійна психологиня Олена Шершньова. Лікарка допомогла розробити функціонал худі і перетворити звичайний одяг на заспокійливий.
В цьому худі втілено цілу низку технік. До худі навіть додається спеціальна інструкція, як ним користуватися. Тому що кожна з цих технік дійсно є терапевтичною при панічних атаках, тривожних станах і взагалі пригніченому настрої. Вправа з намистинами може допомогти повернутися в тут і зараз. Прислухаємося до своїх відчуттів і рахуємо. Потім переходимо до наступної намистини.
Також за допомогою худі можна виконувати дихальну практику за інструкцією на рукаві, обіймати один одного, тримаючи руки в спеціальних кишенях, змінювати патчі під настрій та просто зайняти руки в момент найбільшого хвилювання інтерактивним наповненням кишені.
Подивитися, що ж там приховано, можна ось на цьому примірнику. Тут і гудзики, і лабіринти з мотузочок. Все це ми відчуваємо пучками пальців, повертаємося в тут і зараз, а також розвиваємо мілку моторику. Це, до речі, дуже допомагає прокачати мозок, зокрема пам'ять, запам'ятовування і уважність.
Ще одна важлива частина філософії нової заспокійливої колекції одягу – турбота про довкілля.
Ми намагаємося Використати в худі ті матеріали, які в нас залишаються після виробництва других речей. Оці кишеньки, там є гудзики, там є мотузочки, і це все зроблено із залишків виробництва. Тобто це ще така еко-ідея. Тобто нічого не пропадає.
Худі лише перша річ з антистрес колекції від українського бренду. Команда планує згодом збільшити кількість подібних речей і навіть запустити дитячу лінійку антистрес одягу.